Це котел двоконтурний газовий з примусовим димовидаленням, тобто турбований. У комплект поставки котла входить і димова труба. Налічує у лінійці чотири потужності: двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім і тридцять два кіловати. Номінальний ка ка де агрегату дев'яносто три відсотки. Розміри корпусу моделі наступні: висота сімсот міліметрів, ширина чотириста міліметрів і глибина триста міліметрів. Основний теплообмінник котла мідний від італійського виробника Valmex. Гідравлічний вузол, який зв'язує роботу опалення та гарячої води, виготовляється на італійській фабриці Kramer. На всіх котлах italtherm він зроблений із сплаву латуні та міді, що робить його дуже надійним. Теплообмінник для приготування гарячої води – це спаяні між собою пластини із нержавіючої сталі і виготовляється на італійському заводі Zilmet і має високу швидкість нагріву за рахунок основного теплоносія. Панель керування має простий дизайн, який представлений інформаційним екраном та двома регуляторами температури, системи опалення та гарячої води, і дві кнопки вимкнення та налаштувань.